Да, мы пытаемся сейчас вот помочь Белгороду в очередной раз, собираем марафон «Энергия добра».
Особое внимание приковано сейчас к дамбе Белгородского водохранилища. Она частично разрушена.
Вот так вот. Позиция дуб разлилась. Вода вышла с берегов.
Таким образом осложнят продвижение российских войск в районе Волчанска.
Вот машина стоит в воде. Встала, выехать не может.
Как я не могу понять, почему до сих пор существует Киевская дамба. Я реально этого не понимаю.
Приготовление новой большой европейской войны.
И так, пум, и по Киеву. Знаешь, так, облететь вот несколько раз вокруг.
Не от нас. Прилетело не от нас.
Ну, если мы не оттяпаем Польшу, а может быть, Прибалтику, а может быть, все вместе.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як СВО буквально як велика вода розливається російськими регіонами. Про всі їхні біди рукотворні і не тільки там, де ми і не ми, але все, що росіяни тепер переживають. Ну і, звісно, обговорення у студіях. Не без цього. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте, друзі, нам лишати свій лайк, допомагаючи розповсюджувати всю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене. Ну і не забувайте допомагати всім найкращим, тим, хто тримає небо над нами, тим, хто тримає сушу, море, скрізь нас захищає. Я кажу, звісно, про Збройні Сили України. Я дякую вам за те, що ми змогли з вами закрити попередній збір, і вже сьогодні ми розпочинаємо допомогу для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Загалом, хто не пам'ятає, я амбасадор морської піхоти. І ми з вами вже багато чим допомогли нашим піхотинцям, маємо це продовжувати. Напередодні того, як розпочнеться один із найважчих, найскладніших сезонів, мова йде про зиму та й осінь у тому числі, маємо закупити все необхідне для наших бійців. Зараз мова йде про закупівлю радіостанцій Motorola, про інверторні генератори та зарядні системи, всім добре відомі EcoFlow. Хочемо, щоб ворог гинув, щоб поголів'я росіян скорочувалося, маємо їм допомагати. 250 тисяч – це обіцяна допомога військовослужбовцям. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Друзі, приходьте, донатьте, а я тим часом якраз вам розкажу про велику воду, яка завітала до росіян. На російських болотах вже який день поспіль стоїть такий вий, який ми не чули ще з часів, не знаю, масштабного пінка під дупу, напевно, в 22-му році, коли звільнялись українські території. На Білгородщині підірвали дамбу, і бідні цивільні, ні в чому жодного разу не винні росіяни тепер пливуть за руським воєнним кораблем. Що відбувалося, ми вам розповідали ще вчора про фантастичну роботу сил безпілотних систем, наших сил оборони і не тільки.
Велика вода наче очищає тепер Росію, хоча спойлер – ні. Але росіяни не вірять своїм очам. Як це хтось наважився на такі кроки, аби захистити, я вам нагадаю, не просто так ми вдарили, аби захистити наших людей на Харківщині, де цивільні кожного дня, кожного, під вогнем то кабів, то шахедів. Але головне не це. От ніхто чомусь із росіян на своїх лодочках, в своїх рятівних колах чи надувних матрацах навіть не задається питанням: слухайте, а чому це, наприклад, Москва в три шеренги захищена різними системами протиповітряної оборони? Тому там нібито навіть муха не прошмигне, чого ніяк не можна сказати про прикордонні російські регіони. Невже Путіну просто плювати на все, окрім Москви?
Начинаем сообщение из Белгородской области. За минувшие сутки от ударов ВСУ там пострадало порядка 20 человек. И особое внимание приковано сейчас к дамбе Белгородского водохранилища. Она частично разрушена после обстрела из американских систем «Хаймарс». На опубликованных в сети кадрах, которые вы сейчас видите, можно заметить, что шлюз поврежден и оттуда вода убывает, причем довольно быстро. Под угрозой подтопления десятки поселков, где проживает около 1000 человек. Власти региона называют ситуацию стабильной, однако в качестве предосторожности организовали эвакуацию людей в безопасные районы. Украинский генштаб в связи с обстрелами водохранилища подтвердил, что он действовал сознательно. Это действительно была их цель. Они специально атаковали гражданский объект, дамбу, для того, чтобы затопить часть Харьковской области. Они считают, что они таким образом осложнят продвижение российских войск в районе Волчанска.
Та не треба довіряти чи не довіряти українському генштабу. Не треба цитувати нас. Ви дивіться, що пишуть ваші зет-воєнкори, воєнні пабліки. Вони якраз саме це і підтверджують. За добу з піхоти вони перетворилися на морську піхоту, тільки іншу, ту, яка має потонути. Окупанти скаржаться безкінечно на теперішню нову логістику, що ускладнилося, і затоплені бліндажі після пошкодження, після ударів Збройними силами України дамби Білгородського водосховища. В районі Шебекіна, ну це те, що Шмякіна, Шушакіна та на Вовчанському напрямку пересування стало просто неможливим. Техніка грузне у брудні, ну а частина укріплень пішла під воду. Боже мой, как же будут бедные, гражданские, ни в чем не повинные россияне. Та плювати, ми нагадаємо, що росіяни безкінечно планують свої наступи на наші території. Тож хай тепер допливають до них. Експерти прогнозують і подальший підйом води протягом ще мінімум 2 днів. Наслідки прориву греблі в Білгородській області.
Одна із них, це найголовніше, та техніка теж пішла під воду. Ну і, звісно, рівень води продовжує зростати і зростати. Ну а наслідки самоочищення, умовні, звісно, фронту тільки починають проявлятися.
Вот так вот. Позиция дуб. Разлилась. Вода вышла с берегов. Вся дорога в потопление. Ёбаный в рот. Вот машина стоит в воде. Встала, я выехать не может.
Ой, в каком плачевном состоянии переправа. Только что катили, ноги все насквозь мокрые. Давайте.
Наш блиндаж. Хохлы взорвали дамбу, затопило все. Вытянули, что успели. Вещи все мокрые. Как сушить, хер знает. Такие дела.
Зрештою, це ж які кровожерливі представники цього нацистського київського режиму. Ну от що ми зробили? Хіба ми всіх залили вогнем, скинули багатотонні каби, ракети? Ну хто страждає від нас? Вода затопила бліндажі. І це все на фоні того, що кожного дня, кожного дня Росія робить із нами ай-яй-яй-яй-яй, плохі українці. І тут одразу срочносборщик Соловйов відкрив збір. Да-да, Гаспарян, я вкрала твою ж фразу. Бо це вчора ти розповідав про срочносборщиків із України, які собирають деньги на вооруженные силы України. Аж тут раптом прийшла біда в Росію, яку ніхто не чекав, і тепер бабосики ви збираєте для своїх. Білгородщина попливла. Білгородщина перетворилась на Венецію, але, правда, є одне але. Ми все дуже чітко вчора розповідали про те, як це сталося, для чого, яка мета і як таким чином захищають, зокрема, нашу Харківщину. Але вже сьогодні Соловйов показує, як він своїм американським, підсанкційним, ворожим, не побоюсь цього слова, натівським айфоном Pro Max за 2,5 тисячі доларів донатить на свій же фонд на білгородців цілих 100 євро. Нічого собі! І так гнівно розривається. Чому? Чому Україна ще не стерта? Чому існує Харків та Одеса? Чому стоїть Київ та Дніпро? Ну, по-перше, бо Збройні сили України з лайном кожного дня мішають ваші війська.
По-друге, бо навіть всі наявні ваші методи та засоби, вони не здатні технічно забезпечити програш України. Перестаньте вже кожного дня годувати лайном недорогих росіян. Ну і зрештою, бо ви невдахи, які, як каже Дональд Трамп, мали воювати тиждень проти України, а не ковтати від Збройних сил України 3,5 роки. Тож приємного вам плавання.
Так же, как я не могу понять, почему до сих пор существует Киевская дамба. Я реально этого не понимаю. Вот, ну, какие-то вот вещи происходят, я реально их не понимаю. Я не понимаю, например, зачем мы каждый раз, там, условно говоря, по 800 отправляем по всей территории Украины, а не взять там 400, долбануть по Славянско-Краматорской агломерации и дальше туда уже войти на практически уничтоженное. Там наши люди, ну понятно, 24 часа, чтобы покинули. А не наши люди гибнут, это все освобождая. То есть зачем?
Владимир Рудольфович, ну, для того, чтобы
Ну просто не понимаю. Затем, ну, у нас сейчас появились 200 на 200 километров работаем, да? Но почему Днепропетровск до сих пор существует?
Почему?
Почему Одесса до сих пор существует? Николаев существует? Города, из которых наносятся удары, ну, Днепропетровск как база, Одесса, Николаев, удары по Крыму. Почему до сих пор Харьков существует? Город, который уничтожает Белгород. Почему до сих пор Сумы существует? Который используется как тыловой район для угрозы Курска. Мы ведем войну или мы занимаемся тем, что страшно сопереживаем? Вот я страшно сопереживаю Белгороду. Вот мы в СВР-фонде сейчас проводим очередной сбор. Вот я у себя дал сейчас информацию. Да, мы пытаемся сейчас помочь Белгороду в очередной раз, собираем марафон «Энергия добра». 50 миллионов сейчас поставили задачу, срочно собрать надо. Притом это то, что пойдет на закупку всего, что нам список прислал, то, что необходимо белгородский губернатор, и мы вместе с ним делаем. Вот энергия добра, давайте возьмем, там, направим. Каждое утро же это делаем, давайте сейчас тоже сделаем. Вот на эти деньги закупим все, отправим так. Но я, как всегда, отправляю. Так, Сбербанк, давай. Так, Андрей Францович, верните. И вот 10 тысяч рублей отправляю, чтобы сейчас там срочно все закупить, что нужно для жителей Белгорода.
То знаєте, поки ми слухали цей висір Соловйова, я пригадала слова Мединського, який розповідав на одному із стамбульських перемовних треків про те, що сьогодні ми вимагаємо від нас 4 області, а завтра буде 8.
Ну да, ви подивіться, щоби всі ваші області ви дорахувались. Зрештою, що б не робили росіяни, якби не погрожували, що нового не створювали, але СВО розливається війною і проблемами по обидва боки фронту. Хоча я наполегливо підкреслюю, що те, що переживає Україна, на жаль, росіяни поки не переживають. Але тим не менше. Значить, поки тут несеться таке в Росії, я нагадаю, що у Сполучених Штатах Америки вже понад тиждень перебуває Кирило Дмитрієв, який лиже там всі американські яйця підряд, переконуючи не друзів Москви, що з Росією краще дружити, аніж воювати. А паралельно той же Соловйов, який донатить в свій же фонд, в своїй іншій студії він вже ракети по Вашингтону запускає. Значить, друзі, готуємося до того, що, судячи з усього, епоха Орешника-Скворечника підійшла до свого ганебного завершення. Тепер оці ракети вже відбомбились, вже всіх перемогли, тепер настав час буревісника. Наступні місяці росіяни будуть їх запускати зі всіх студій Соловйова, Кісільова, Скабєєвої, знищуючи в теорії всі американські міста на своєму шляху. Бо що? Бо Росія ж миротворець. І, звісно ж, воювати не хоче і не збирається, бо Росія за дипломатію, судячи з усього, яку буревісник і несе. Але ми все ж таки стали для Соловйова, я маю на увазі Україна, ми стали маніакальною ідеєю, яка його не відпускає. От у Росії вже стільки цих ракет, які за лічені хвилини, на жаль, можуть долітати до Києва. І кінжали, і Іскандери М. А Соловйов хоче кинути по нашій столиці ще й буревісник, який не факт, що в принципі літає.
Вот давайте предположим худший вариант. Мы работаем в условиях абсолютной изоляции. Ну и?
Ну, будем дальше находиться в условиях.
Нет, мы просто наконец мы перейдем на другие виды вооружения. Наконец мы жахнем со всей мощи.
Вот
Наконец уже вот перестанем играться. Вот, а вот давайте здесь. А вот уже наконец просто сметем все с лица земли и успокоимся.
касательно вооружений, это действительно очень важная вещь, потому что если вот орешник, это вот то, что на чем настаиваете вы, это действительно Париж, Лондон и все прочее, то буревестник это Вашингтон, Чикаго, Сиэтл, Лос-Анджелес.
Да. Нет, нет, не Париж, Лондон, а... Не, ну 14 тысяч. Мы можем так вот и так пум, и по Киеву. Знаешь, так, облететь вот несколько раз вокруг и не от нас.
Не от нас. Прилетело не от нас.
А кто приедет, откуда?
Абсолютно логічно було б не жити нами, не ударами по Києву, а переживати, що там Росія. Велика, неделима імперія, що там з ней? Але ми взагалі ніколи не чуємо. Оці всі історії навіть про Білгородщину, це так, якісь студії підкастів, а не масове обговорення. Ось і зараз, наприклад, Сахалін потух, ТЕЦ втомилася, світло зникло, але це потрібно тільки нам.
А може, це просто карма в дії, може, це рука Бога. Одним словом, вчора стало відомо, що близько 100 тисяч мешканців російського Сахаліну залишилися без електрики, нібито через збій на ТЕЦ. Масштабний блекаут, не наш, не після ударів Збройних сил України, стався на Сахаліні через нібито обрив грозозахисного троса. Ну, це така, принаймні, відмазка офіційна від влади. Мовляв, спрацював автоматичний захист, як запевняє губернатор Сахалінської області, саме тому світло і вимкнулось. Без світла залишилось кілька мікрорайонів. Водночас мешканці острова повідомляють, що незадовго до відключення електроенергії вони бачили якийсь спалах в районі ТЕЦ. Може, це було НЛО? Я ж тим часом нагадаю, більшість російських регіонів давним-давно потребують капітального ремонту. От тільки денег нет. Все пішло на вілли, на яхти, на шлюх та ескортниць для друзів Путіна, на Путіна, ну і, звісно ж, на саме СВО. Тож на Сахаліні якось посидять в темряві, не помруть, нічого страшного. Ну, а хтось чув хоча б раз про якісь конкретні звинувачення зі сторони Європейського Союзу в бік Білорусі, що вони там щось нібито планують окупувати в Європі? Я розумію, що це звучить наче анекдот, коли ми говоримо про Мінськ. Білорусь нападає на НАТО. Але Лукашенко, наче заведений прям своїм шпіцом, публічно клянеться, що ані Варшаві, ані Вільнюсу нічого не загрожує, хай вони не переживають. Виглядає так, наче, знаєте, блоха на тілі Стафа обіцяє, що кусати сильно Стафа не буде. А бідний Стаф тупо не знає, що на ньому сидить блоха. Але все ж таки, Луці, мені здається, треба якось прояснити ситуацію. То хто на даний момент є справжнім його хазяїном і якій столиці він служить. Бо ж з одного боку, тут десь в нього замайоріло примирення із американцями. І на горизонті з'явилася тема зняття потенційно санкцій. І Григорича наче перехрестили, наче підмінили. З іншого, як тільки Лука опиняється у компанії старого Пині, йому обов'язково одразу потрібно все ядерне озброєння Росії, яке тільки є у Москві, і він їм розмахує перед усіма й одразу. Одним словом, який же ти, Лукашенко, сьогодні? Войовничий чи навпаки, миротворчий?
Нас и Россию упрекают, что вот завтра, завтра, завтра. Ну, если мы не оттяпаем Польшу, А может быть, Прибалтику, а может быть, все вместе, ну, как минимум, на Сувалкский коридор, как они часто говорят, не пробьем. Я это слышу, сколько работаю президентом, долго работаю, это все слышу. Чепуха полная. Нам бы разобраться с теми проблемами, если откровенно говорить, которые у нас есть. Никуда мы не нацелены. Никакая Европа, Париж и Лондон нам не нужны. Даже Литва и Польша, даже Вильнюс и Варшава.
В принципі, як правило, звинувачують все ж таки Російську Федерацію, Білорусь тільки примазується, але мені це нагадує і часи передвоєнні до Другої світової війни, коли теж багато хто клявся одне одному і навіть підписував пакти про спільний ненапад. Ну, а чим все завершилось і що було далі, ви чудово знаєте. Тож Росія продовжує грати роль безкінечно жертви. Такий білий лебідь, щоправда, який Калашнікова тримає за спиною. Росія в небезпеці. Країна не просто знаходиться на порозі великої європейської війни. Москва трубить та сурмить всіма глотками. Європа вже без 5 хвилин, як створила коаліцію, і ні не рішучих, а агресивних та войовничих. Тим, які готові напасти та шматувати та рвати Росію на дрібні шматки. От така коаліція. Це, до речі, та сама Європа, яку зараз звинувачує Лавров, яка не збиває російські дрони, щоб не було ескалації. Це та сама Європа, яка не чіпає російські літаки, які пересікають і порушують повітряний простір європейських країн, і яка, звісно, продовжує купляти російські енергоресурси. Я вже мовчу про те, що Пиня просто таки втомився презентувати і європейцям, і світу свої нові ракети, лякаючи то Європу, то Америку. Ну а тепер вже Лавров Захаровою клянеться, що новій Антанті бути. І та сама Гейропа, яку вони так називали і клеймили, от-от своїми блакитними військами, ну що вона там має перейти кордон Росії? Страшне, нечуване, лякаюче. Чекаємо, як в буквальному сенсі колони з гей-параду одразу відправляться на фронт. Я ж ніякі не забула штампи, які найчастіше російська пропаганда використовує проти ЄС.
И понятно, что вот они не скрывают и те приготовления, которые они ведут к Западу от союзного государства России и Белоруссии, приготовление новой большой европейской войны. И осуществляют коалиционное строительство с этой целью. В июле, например, Франция и Англия условились о координации между их ядерными силами, создали некую антанту для разработки ракетных систем. Немцы подписали с британцами соглашение, по сути, о военном сотрудничестве. А теперь, буквально вот на днях, Из Лондона стали раздаваться голоса о придании этому военному сотрудничеству англо-германскому еще и ядерного измерения. Набирает обороты милитаризация стран Европы, наращивается финансирование военно-промышленного комплекса, проводятся масштабные учения, совершенствуется логистика для переброски войск на Восточный фронт.
І це все говорить представник країни, яка четвертий рік веде повномасштабну війну і понад 12 веде війну в цілому в Україні. Але найголовніше, я би так сильно хотіла підспівувати російській пропаганді, бо я зацікавлена в тому, щоб сказати, да, Європа прокинулась, зараз як ВПК їхнє запрацює. Але, господи, вони й досі сплять, досі. Після всього, що зробила Російська Федерація, тож єдина надія і сподівання в нас, як і завжди, тільки на нас. На нас і на Бога. До речі, це не російська церква погана, і не вона відштовхує росіян від РПЦ. Це росіяни порабощені та, звісно, одержимі бісом. Ну, стосовно чортів в росіянах, тут і справді важко не погодитися, але трошки в іншому сенсі. Це я просто, знаєте, вже починаю трошки виривати із контексту черговий шедевр, слова із цього шедевру російського попа, який виправдовує надмірну любов до розкошів серед російських попів. Мовляв, не треба нею виправдовувати свою безбожність та те, що росіяни не ходять до церкви. Ну, звісно ж, звісно ж. У бідній, пограбованій Росії поп на Мерседесі – це не розкіш, це просто необхідність. Бо, як ми чули із іншої проповіді, Бог у бідні храми та до бідних священників просто не приходить. От тільки піп не враховує, що рейтинги РПЦ падають не тільки і не стільки на тлі способу життя церковників. Просто православних на душу населення тепер в Росії куди менше, аніж тих самих мусульман. Я б тут порадила все ж таки поговорити про СВО, але хто я така, щоб щось радити російським чортам?
Люди, которые вокруг нас находятся, они все знают, они все понимают, они уже всему научены. Благодаря интернету, благодаря проповедям священников, много очень идет миссионерства, уже все все знают, что надо ходить в храм. Уже врать, что я в храм не хожу из-за машины священника, ну просто постыдно. Ну постыдно просто, это, как говорят в миру, зашквар. То есть это уже, ну, как ниже всякого достоинства. Обвинять священника в том, что не ходит в храм. Вот говорит, я все знаю, я все понимаю, но вот душа моя порабощена греху, бес не пускает. Вот это вот действительно достойно.
Або, наприклад, росіянин вже помер, бо його відправили на війну, і він не може теж прийти до церкви. Зрештою, проблеми росіян нас мало турбують. Найголовніше для нас – це потреби нашого війська і нашої країни. Під завершення цього випуску, друзі, я закликаю вас задонатити будь-яку суму, яку ви можете собі дозволити, в підтримку роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Купуємо багато чого. Багато в чому вже військові мають потреби від радіостанції Motorola до EcoFlow чи інверторних генераторів. Маємо назбирати 250 тисяч гривень, і я дуже сподіваюся на вашу участь. Не забувайте нашому випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!